Всім салют, двадцять п'яте число в нас квітня. Приїхав я, нарешті знайшлось вікно. Е, завітав я назад на Миколаївщину до, до Іванича, подивитися, як посіяв наш Virkar горох, як повсходив цей горох. Ну, є ще в планах відвідати пару полів, там, де працював наш Schlagel, там, де працював Stripcat, де посіяний ні, ярий клин. Коротше, сьогодні буде театр одного актора. Подивимося, що воно як виходить. Зараз ось щойно заїхав тільки на поле ярого гороху, де ми сіяли горох. Подивлюсь, дам вам коротенький огляд поля. Побачите, що в нас тут виходить. Так, ну перше, що хочу, по, по, як перше спостереження, бо перше, куди прийшов, бачите, оце вихід. Тобто на виходах відключення було чітко. Бачите, ось вже останні посіви ось пропадають, да? І пересіву немає. А на заходах е, треба було ще трошечки більше е, зробити, е, точніше зменшити упреждення, бо ми випередження висіву включили трохи раніше, і воно, виходить, чуть раніше сіяло. Бо бачимо, да, отак от по, посмугово. Тобто на виходах він класно відключав, ми правильно виставили м, там посекундно це відключення від віртуальної межі, а на входах трохи не, не, якби не, не, не дотягнули. Ну, це брак просто наш брак досвіду і ну, механізатор якби і так була спешка, гарячка. От. Все працює чітко, тобто ви можете побачити, що всюди воно однаково включалось. Тобто система автоматизації працює коректно, просто ми її не, до, не доналаштували, в цьому проблема. Це проблема не машини, проблема наладчиків, тобто наша. А так загалом зараз от дивлюся по, по самому стану поля. Е, ну, бачимо, да, перше, що кидається в очі, все-таки там, де колеса, є трошки ґрунт ущільнений, ну, більш ущільнений, у нас є така штука, як тріщини, вони ще не критичні, але вже, ну, якби перші їхні симптоми з'являються. А далі, е, там, де всюди інша була історія, то там нема проблем. Якби, ну, мені загалом ситуація подобається. Бачите, тут те саме, тут вже навіть більше воно видно. А загалом сходи є, сходи досить дружні. Е- розстановка, ну як в зернової сівалки, нічого тут екстраординарного я не бачу в ній. Е- все працює, все е- нормально, якби все в рамках прилічі. Да, тобто, зараз подивимося, ми візьмемо, викопаємо, я візьму, викопаю вам з двох рядків сусідніх, щоб побачити, чи буде різниця в розвитку. Отак це виглядає станом на сьогодні. Ну, картинка мені подобається, все гарно, все чітко. Горошок зійшов, все, все як має бути. Отже, да, давайте десь рандомно виберемо два рядочка, ну так, щоб густіше було в рядочку. Ну, точніше, не густіше, а однаково один напроти одного. Е- не знаю, ну давайте ось, ось тут, наприклад, десь. Ось. Ну, ось гарна рослина. Дві гарних рослини, будемо казати, ось одна і друга, да? Ну, дивіться, як глибоко сидить малиш. Такий на вид вже наче й малиш. Бачимо, да, ось. Ось рослинка. Ось. Ну і ось по сусідству давайте візьмемо. Викопаємо. Дві, це, бачите, я навмисно вам, до речі, звертаю вашу увагу. Стосовно того, всі, що всі розказують, що воно ложить і не закриває. Бачите, ось колесо пройшло, а, а де всходить насінина? Насінина всходить в стороні. Вже я не раз це казав і повторюсь ще раз. Ось я вам викопав дві по сусідству, будемо так казати, дві рослини. Ну, вони рядом поряд, в рядочку. Бачимо ми, що, в принципі, є невеличкий в нас перепад в глибині, десь пів сантиметра. Ну і відповідно в розвитку приблизно та сама історія. Вони, очевидно, що вони були не однакові. Ізначально я вибирав їх, да, що видно, але й причина в цьому є об'єктивна. Це в нас від, якби є трошки, бачимо, що цей перепадок, він десь пів сантиметра. Пів сантиметра, може навіть міліметрів сім. От. От. Але так, загалом, рослинка виглядає повністю здоровою, гарно розвиненою, коренева система теж гарно розвинена, тому можна сказати, що загалом все good. Загалом все good. Лише є трошки падалиця соняшнику, у нас місцями є такі, скажімо, очаги, її треба з цим попрацювати. Ну, вона тут, я бачу, вже пожовтівша, не виключно, що вже І була робота з ним. Не знаю, ще я не бачив господаря, тому рано щось сказати. Але загалом ситуація, ситуація досить таки непогана. Враховуючи, що з моменту посіву не було ні одного дощу нормального, мені здається, там щось чи шість, чи, чи п'ять міліметрів, і то вони були розмазані, вони не випали всі одним е, ваншотом, да, тому для півдня це взагалі якби ще й приморозки попав цей горох. Я не знаю, чи вже був він зійшов станом на, на момент, але були тут приморозки, тому для, для такого якби розвитку подій я вважаю, що ситуація більш ніж прийнятна. Все чітко, все йде своїм чередом. Будемо далі наблюдати. Ще хочу подивитися один факт цікавий, де волога. От вибрав, умовно кажучи, виберу місце, де ну, немає, де в нас де горошини немає ніякої. Глянемо спочатку, до речі, чи вона тут не взійшла, чи її тут просто немає. Ну, візуально. О, бачите, в черв'як. Признак того, що волога є. Якщо він тут так не глибоко сидить, цей браток наш. Да, горошини немає, бачите, тобто нічого її тут не зжерло. От. Ну і ось перша інтенсивна волога. Тобто вона прям інтенсивна. Бачите, болото. Це, зараз я помірюю і вам скажу приблизно скільки це в висоті. Якщо ми беремо висоту, це десь дев'ять сантиметрів. Якщо висоту по борозді, якщо, ну точніше, висоту не по борозді, а по міждуряддю. Якщо висоту по рядку, то це десь шість сантиметрів. Тобто є одна хороша новость. Цей ґрунт гарно тримає влагу, оця верхня шапка сухого, це не критично. Внизу волога є. Е, і по тому, як я викопував е, е, паросток гороху, чути, що він вже укорінився, зачепився і, ну, якби і в волозі тримається, тобто розвиток у нього має бути гарний. Звісно, тут би дощику б якихось би міліметрів вісім-десять зовсім не завадило, але загалом ситуація гарна. Отак все виходить, ще раз показую. І на цьому питання з горохом закрито. Е, хай росте, хай родить. Так, далі по маршруту їдемо. Зараз переїхали ми на поле, де працював наш Schlagel R T. Працював під е, нарізку, нарізка полоси під соняшник. І що я вам хочу сказати? Що я попав саме вчасно. Так, так, отаке у нас виходить. Дивіться, вже маємо ми сходи маленькі десь от де, не де вже прокльовуються вони. Ну, вже є. Десь на якомусь рядочку геть вже більше видно. От. Що мене цікавить, ось бачите, він уже ось він є. Що мене цікавить тут, це наявність вологи в ґрунті. Тобто, якщо ми глянемо, то Десь на п'яти-шести сантиметрах вже починається мокрий ґрунт. Ну, геть мокрий такий, бачите? От. І ось соняшничок. Є, ну він вже видно, що от-от-от він зійде зараз. Буквально там, я думаю, два дні. Ось бачите, вже він почав, почав прокльовуватись. От. Ситуація непогана. Виглядає це все діло. Бачите, ну, мокрий ґрунт. На поверхні прям мокрий. Не вивіває його так сильно. Тобто те, що Руслан Іванович всім нам казав тоді у відео, головне, щоб полоса була зажата. Безумовно, весняний Strip-till – це більш ризикова історія. Бачите, ось тут видно вже он. Раз, два, он, три. Ну, тобто ще день, буквально, я думаю, да й вже він, він весь повилазить. Але волога є в полосі, це саме головне. Вона прижата, сівалкою запакована, тобто вся ситуація виглядає очень даже і нічого. Отак. Тут ще покажу вам. Бачите? Тобто от зріз, от ґрунт, повністю мокрий. Повністю мокрий. І опадами тут от з приморозків не балувало, як я вже казав. Ну, норм, норм, все чітко. Ну і остання локація буде на сьогодні. Дивіться, яке небо гарне, а? Сьогодні в нас. Прям як в, в фільмах якихось. Останнє покажу вам на сьогодні, що, що хочу показати. Пам'ятаєте поле, на якому були такі тонкі-тонкі полоси, прям тонюсінькі? Зараз покажу вам, як воно посіяне. Отак це виглядає. Бачите, е, слава Богу, цього року навігація не підводить і дуже непогано водіння йде по навігації. І бачу, що ну, е, дуже пристойне попадання є в рядочки. Дуже пристойно. І то, полоса товщина не змінилась, дивіться. Вона як була там умовних, ну, до п'ятнадцяти сантиметрів, так вона і лишилась. І попали снайпера ці місцеві сюди все-таки, дивіться. Єдине, що тільки грудочка, оце. Ех, цей пресловутий цей баланс витримки площі сіять треба, терміни уходять, ґрунт ще мокрий. Але бачите, це був осінній Strip-till, нарізано дуже тоненькі смужки. Тут воно ось далі мокре, на, на твердому вже воно мокре, мокрюще, дивіться ось. Я не можу вдовбати, бачите. А це іменно груддя. Це. Ну це ми сьогодні говорили про це з Іваничем. Треба працювати з закриттям борозди, він знає, в яку сторону йому рухатися. Слідкує за трендами. То я думаю, що все буде good.
Бачите, бо грудочка є. Там, де нема грудочки, там прям вообще чітко. От, але щось я не можу знайти насіння. Що у нас тут посіяне? А, ось соняшник. Е, ну, чітко він його туди поглибшив. Вже видно, що тут він приглибив сівалку. Десь недавно-недавно було посіяно, напевно, може два дні тому, так на вид. Бо ще насінина геть навіть, ну, тільки-тільки починає набухати, видно. Але сам факт, що я показати вам хотів, оце ж, от, бачите, яке воно, отаке воно тонке, як було, таке воно і лишилось. Оце шик.